Казка "Корова Братика Кролика". Якось повертався братик вовк із рибалки. Низку риби перекинув через плече і трюхикав дорогою. Раптом матінка перепілка випурхнула з кущів і залопотіла крилами у нього перед носом. Братик вовк подумав, що матінка перепілка хоче відвести його подалі від свого гнізда. Кинув він рибу на землю і в кущі, туди, звідки вилетіла перепілка. А саме в цей час трапилося і братику кролику тут пробігати. Ось вона, рибка, а ось він, кролик. Певна річ, не такий братик кролик, щоб пройти повз рибку, заплющивши очі. Повернувся вовк на те місце, де залишив низку, а рибки й сліду не лишилося. Сів вовк, пошкріб потилицю, поміркував і спало йому на думку, що братик кролик вештається десь тут недалечко. Помчав вовк щодуху до будиночка братика кролика. Прибігає, а кролик і чути не чув ні про якусь рибу. Вовк кричить: "Не відпирайся, братику кролику." А кролик і знати нічого не знає. Вовк на своєму стоїть. Ну хто, як не ти, братику кролику, поцупив мою рибу? Тут братик кролик образився. Якщо так, каже, якщо ти впевнений, що це я поцупив рибу, бери, убивай будь-яку з моїх корів. Братик вовк упіймав братика кролика на слові. Пішов на вигін і зарізав найкращу його корову. Братику кролику ой як гірко було розлучатися з коровою. Але він вигадав одну штуку і прошепотів своїм діточкам: "Не сумуйте, дітки, адже м'ясо буде наше."
Він помчався до вовка і крикнув, що навколо нишпорять мисливці. Утікай, ховайся, братику вовче, сказав кролик. А я побуду поки тут, постережу корову. Тільки почув вовк про мисливців, одразу в кущі. А братик кролик хутенько обдер корову і просолив шкуру, а тушу всю розкроїв і повісив у своїй коптильні. Потім узяв коров'ячого хвоста і вштрикнув його кінчиком у землю. Покінчив з коровою і гукає вовка. Мерщій сюди, братику вовчику, мерщій сюди. Твоя корова тікає в землю. Швидше сюди. Вовк прибігає. Зирк, кролик сидить. Вхопився за коров'ячого хвоста, щоб хвіст не пішов під землю. Кинувся вовк йому допомагати. Як потягнуть вони удвох за хвоста. Вирвали хвіст з землі. Братик кролик подивився на нього та й каже: Ох, як прикро. Хвіст відірвався, а корова пішла. Але братик вовк не хотів відступитися від свого добра. Він узяв лом, мотику, лопату і копав, щоб відкопати цю корову. А старий кролик спокійненько сидів у себе на призьбі. Щоразу, як вдарить вовк мотикою, братик кролик шепоче своїм діточкам. Риє, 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 а м'яса й немає. А все тому, що м'ясо вже давно лежало в коптильні. І довго-довго братик кролик і всі його діточки ласували смаженою яловичиною щоразу, як у них слинка потече. Кінець казки.